Пригоди жабеняти. Привіт, мій маленький друже. Це жабенятко Лола. Вона загубилася, відпливла далеко-далеко від свого ставочка. Давай допоможемо Лолі повернутися додому. Подивись, щоб перейти на інший бік, Лолі потрібно перейти місточок з геометричних фігур. Лола буде ступати на фігуру, а ти називати. Квадрат, круг, трикутник, квадрат, круг. Молодець! З першим завданням ми впоралися. Йдемо далі. Подивись, який квітучий ставок. Це водяні лілії. Якого вони кольору? Так, рожеві та сині. Давай з тобою зберемо водяні лілії та порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього в нас п'ять водяних лілій. Подивись уважно, як ти гадаєш, яких лілій більше – рожевих чи синіх? Так, правильно, рожевих лілій більше, ніж синіх. Ти молодець, гарно впорався. Подивись, який веселий ставок і як багато тут жабенят. Давай з ними пограємо. Ліворуч у червоне відерце ми будемо ловити великих жабенят, а праворуч у синє відерце будемо ловити маленьких. Правильно, велика жабка ліворуч до червоного відерця. А це жабеня.
Молодець, праворуч до синього. А ця жабка? Правильно, ліворуч до червоного. А ця? Молодець, праворуч до синього відерця. А це жабеня? Молодець, правильно, також праворуч до синього відерця. А ця жабка куди? Молодець, ліворуч до червоного відерця. Подивись, не залишилося жодної жабки. Ми молодці та зібрали усіх жабок. Давай подивимося, можливо, ми вже дісталися до ставочка Лоли. А ось і Лола пливе. Вона вже вдома. Її зустрічають її брати та сестри. Лола дякує тобі за допомогу і бажає гарного дня. До побачення!